І далі ми говоримо про сприйняття українців польським суспільством. Одні поляки оперують цифрами внеску українців до польської економіки, інші – тезою про те, що інтереси поляків мають бути на першому місці. Детальніше моя колега Юлія Гунько.
Мар'яна з трьома дітьми мешкає в польському місті Ополе. Там родина знайшла прихисток після початку Великої війни. Каже, їй пощастило, вона має легальну роботу у благодійній організації і не втратить допомогу від держави. Однак у зоні ризику 70% її підопічних українок.
Matki po prostu stresują z tej sytuacji, bo zdarzyła się taka sytuacja, że nie wszyscy mogą iść do pracy.
Матері нині у стресовому стані, адже не всі можуть працювати, зокрема через стан здоров'я, опіку над дітьми, батьками чи людиною з інвалідністю, або якщо жінка вагітна чи народила, не всі мають того, хто може допомогти.
Kobieta jest w ciąży albo dziecko po porodzie. Tak rozumiemy, że nie wszyscy mogą iść do pracy i zostawić to dziecko same i nie wszyscy mają tutaj swoich dziadków, że którzy mogą pomóc.
Причина такого занепокоєння – вето Кароля Навроцького на зміни до закону про допомогу українським воєнним мігрантам. Та чи насправді українці – це тягар для польського бюджету? Відповідь на це питання у червні цього року дав спільний звіт консалтингової компанії Deloitte та управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Згідно нього, з 2022 по 2024 рік українці поповнили скарбницю країни на близько 111 мільярдів злотих. При цьому на їхнє соціальне забезпечення, медицину і освіту пішло усього близько 16,5 мільярдів. Позитивно вплинули наші громадяни і на ВВП Польщі. Лише у 2024 році їхній внесок становив 2,7%, а це понад 98 мільярдів злотих. До 2030 року цей показник може вирости до 3,2%. Також у звіті йдеться, 69% працездатних українців мають роботу у Польщі. За даними місцевого Нацбанку, за 2024 рік 78%. Депутатка польського сейму від громадянської коаліції Аліція Липковська-Голесь каже, це найбільший відсоток у Європі, а рішення Навроцького вважає за популістське.
My też was bardzo potrzebujemy, czy to w rolnictwie, czy w gospodarce.
Ми теж потребуємо українців з економічної точки зору, у фермерстві, у економіці загалом.
Bardzo potrzebujemy osób do pracy, bo niestety mamy problem z tym.
Нам дуже треба люди на ринку праці.
Додам, що українці у Польщі – це не лише наймані працівники, які платять податки. Зокрема, висококваліфіковані – це бізнеси, споживачі товарів та послуг, а також інвестори. Їхній внесок не тимчасовий, а стратегічний для економіки країни. Юлія Гунько, SLAWA TV.